Гарнюнька малеча. 75 днів уже. Буду потроху забирати самців. Самиці залишаться з матерями. Цій малечі 54 дні. Також буду забирати лише самців. Самки залишаться поки з матерями. Вольєр буде для них чужий. Поруч будуть два гарненькі самці. Вольєр підготовлений, чистенький. Жити будуть ось в такому накритті. Стінка суцільна. Лише з одного боку вхід, багатенько соломи. Зимують в такому форматі добре. Маю надію, що ці два величких самці не перелізуть через дану перегородку. Самчики сидять гарнюні. Ось такі плани на сьогодні. Гарна малеча. Старшенької малечі залишилось 5 маленьких дівчаток та 10 хлопчиків. 10 гарних самців. Один з них піде на плем'я до ось цих дівчат, а з цих хлопців піде до цих дівчат. Тобто поміняю самців місцями. 5 гарнюньких дівчаток. Біленька вже замовлена дівчинка, а 4 залишаться на плем'я. 3 лимончики і одна сіренька. Так, пересаджую хлопців та переходжу до наступної малечі. 75 днів. Ось таку вагу мають малюки. Я вважаю, що це трошки замало, але враховуючи їх раціон, я думаю, це нормально.
Зараз оберемо та ось цього сіренького візьмемо. Для того, щоб подивитися, яка вага на 74 дні. 1,5 кілограма. І так, старшенькі пішли на нову територію. Гарнюня малеча. Гарнюнькі. Хлопчиків багатенько. Нова територія, величенька, десь 2,5 на 3. Зараз зберу ще партію малечі та будемо дивитися, як вони будуть себе поводити на новій території. Самці з різних сімей. Отже, в цій сім'ї ось така малеча самців. І залишилось, ховаються, дві білих, дві сірих і одна стандартна самиці. 5 самиць залишилось. І ось хлопці. 2, 4, 6, 8 самців. Ось така кількість. Гарнюнькі також. Манюнечки, лимончик, Єва, золото, гарнюній. Зараз виберу, мабуть, золото піде на плем'я. Там я обрав білого самця. Тут, напевно, що піде золотистий. Йдемо об'єднувати. Отже, вага в 55-50 днів. Подивимось. Золото.
Кілограм 50 грам. Але наголошую, така вага за счет харчування. Можливо, треба щось додати для того, щоб був кращий результат. Гарнюнькі, гарнюнькі усі. Вогник піде до ось такого біленького красеня, якого залишаємо для створення в подальшому сім'ї. Будуть поки що жити. Величенька клітка, десь 1,5 на метр для двох самців. Це навіть забагато. Тепер будемо з'єднувати ось цю малечу з іншими. Так. Перший пішов. Гарна малеча, гарна. Територія для них чужа. Будуть знайомитись. Гарнюнька. Гарнюнька малеча.
Знайомляться з територією один з одним. Якось так.